Всім привіт, це канал Винос з хати. Показую невеличкий огляд зараз. Знайшов таку поличку класну, псевдогуцульський якийсь такий етно-стиль, щось таке. Такі прикольні балясинки тут, невеличка, то ніби сосна, така 80-х, 90-х років. Ну, щось буде коштувати. Годинник Слава, експортний варіант, написано Made in USSR, не робочий, але такий прикольний. Тут така підставочка. Ось ще таку модель не знаходив. Може, на запчастини, на ремонт хтось забере. Ну, така естетика 50-х, 60-х років. Характерний такий дизайн. Женський календар. Прикольно. Тут різні картинки є, статті. Щось написано, можна кожного дня щось читати. Ну, от багато картин таких по стилю. Якраз до того періоду. Не знаю, повний, не повний. Але ну так цікаво. Багато різних там картинок. Мода. Ну, для жінок. В общем, такі речі, я думаю, хтось збирає, може знайдеться покупець на таке. Така тарілочка класна. Вставка керамічна, порцеляна чи фаянс. А це латунь. Ось, тріщина є, на жаль. Ну, приємна штука, вона старенька, 30-х років. Далі така вазочка, піала. В емалях, латунь, то Індія, десь, напевно, 60-х, 70-х років. Дуже приємна штука, не знаю, може навіть не буду продавати, бо мені дуже подобається. Є такий годинник, я знайшов. Він в мене трохи постояв. Тут, типу, скло, і він прозорий. Отут от видно, де циферблат. Такий він, типу, під старовину теж. Але мені по звуку не подобається. Ну, буду продавати. Він повністю робочий, батарейка навіть є. Так, тепер то, що я вже продав, то, що я відправляю якісь роз'єми з позолотою, такі промислові насадки, чи як їх назвати, на м'ясорубку промислову гігантського розміру. Джойстик невідомого призначення. Це я вже показував. Золінген я вже продав. Шкатулка ота теж показував, теж її вже купили. Штани другий раз відправляю, теж показував. Люксіон теж було на огляді, вже їх купили, оплатили. Перуки. Давненько в мене лежали. Дві рожевих. От відправляю вже їх. Оце теж показував. Львівська залізниця. Продалася, забрали її. Лоріаль в мене давно лежало, стояло, щось не цікавилося, ось купила. Ось. Потім ножики прикольні такі. Це я теж показував вже. Ніж Ленінград давненько в мене вже лежав з екстрактором. Під таких 60-х, напевно, років.
Ну, це саме цікавий оцей. І це англійський ніж Шеффілд, виглядає як китайщина сучасна. Але тут я зацікавився тим, що тут, чому тут латунні вставки. Подивився, що оця фірма Sheffield — це сучасна британська фірма з історії. Ну і, в принципі, ніж доволі так непогано зроблений. Ось, продався. Вишивка, ну вишивку я всю збираю, отак от періодично вона продається. Рушник такий гарний. Що його от я продав, і людина питає, а потім інший там покупець постійний теж каже: о, я хотів теж його купити, теж він мені подобався. Така вишивка. Ну, ручна робота, вона завжди буде мати ціну. Шприци радянські, багаторазові. Шприци типу контакт, ніби вони називаються. А, не контакт, а рекорд. Так. Ну, чомусь багато людей, які збирають подібні речі. І от 50-х років журнали «Крокодил», типу сатиричного плану журнали «Крокодил», 55-й рік. Такі цікаві. І журнал «Перець», то вже україномовні журнали. Найбільш цікаві, напевно. Отакі от. Ну, там все антибуржуазне, антикапіталістичне. Тут дуже смішно читати, насправді. 50-х років то така, типу, цікава епоха. З точки зору естетики, ну, цікаво подивитися. Всякі карикатури там такого плану. Вот, столпы американского правосудия. Ну, в общем, сміються над західними країнами і над радянською бюрократією. Ось. Ну, є колекціонери такі збирають. Ось, це те, що я вже зараз понесу на пошту, і те, що треба відфоткати, встає в чергу. От, ну, буду показувати, що далі в мене відбувається. Приємного перегляду. Акриловий герметик. Фарба теж, походу, повна. І клей для пенополістиролу.
Знімайте так, да?
А?
Так знімайте.
Та.
Що находите?
Ну, типу то. То ваше, ні? То я бачу, що щось нормальне.
Що збираєте? Все підряд?
Збираємо дроти, таке.
А, ясно. Все підряд, коротше. А такого цікавого нічого, битовухи якось там, да?
Телефони таке ні.
А, ну ладно, щасливо. Чисто такий винос нормальний. Нічого, на жаль, немає. Сумка бананка така. Іграшки дивимося дуже уважно. Іграшки сьогодні вже нормально в мене вистрілили. В іграшках було дві мобілки. Діти вже й навіть цукерки викидають. Я в шоці. О, главювелірторг. Непогана штучка така. Продаються. А папери в паперах гривня. Гривня, але все одно приємно, правда? Мідь. Чисто. Главмаш деталь. Не знаю. Якось незрозуміло виглядає. О, а це на мідь треба забрати. Тут непоганий двигун тут. 350 ніби було, я такий знаходив вже. Підвальна бібліотека чиясь. Сын полка. Повесть о настоящем человеке. О. А оце вже дуже цікаво. 1889 рік. Накладом товариства імені Шевченка. З друкарні товариства імені Шевченка. Омелян Огоновський. Історія літератури руської. Ладно, потім зроблю нормальний огляд. Покажу. Бо це вже нормальна антикварна література. Шолохов. Біографічна книга. Могла би бути цікава, якщо б то був не Шолохов. Уголовно-процесуальний кодекс Української СССР. Гоголя можна от взяти, почитати, ну такий він же підвальний. Советское жилищное право. Живой как жизнь. Корней Чуковский. Теж біографічна, напевно, книга. Ну, цікаво, цікаво. Одна книжка дуже класно вистрілила. Ого! Ви то бачите? То хтось насрав в пательню?
Капець, ну от як так насрати в пательню і винести то на смітник? Я в шоці вообще. Так негарно, а я б ту пательню забрав би, в метал здав. А вони туди насрали. Паразити. Тут якийсь офісний винос. О, може, мені хтось би компа зібрав би з того. Я взагалі в тому не розумію. Що то таке, блін? Як то підключати? Наскільки він старий? Ну то треба забрати, блін. Хто його знає, скільки воно коштує, правильно? О, оце так круто. Ковід маски. То можна ремонти робити в них, на горища всякі лазити. Можна продавати їх. Тут був ковід, пам'ятаєте? О. А прикол, я сьогодні якраз таку вже знаходив рамку, блін. То не знаходив, не знаходив. То вже друга за день. О, а що тут таке? А, тут для Рено. Можна взяти. Ось комусь на ранок подарунок буде металевий. А я алюміній забираю. Ну, трохи алюмінію. Картоночку підклав, щоб на брудне не ставити. Оба. Ізолента. Ну, нормально алюміній. Робоча. Розсипушка. Така. Прикольна. Чому прикольно? Тому що є старі речі. Оце ручка цікавіша. Не знаю, що за фірма. Іридіум, короче. Позолота. Ну, така штука прикольна. Польська. Ну, така штука є. А, то молоток такий старовинний. Теж польський. Алюміній. Ну, то можна взяти ці іграшки, то кіндери. Ну, винос іграшки, типу. Може, в іграшках щось буде. Не іграшкове, а справжнє. О, справжні навушники бачу вже. Ікея.
На дрова вже можна брати. Вже сезон в мене починається. Ось така класна штука. Напевно, 60-х років. О, вже знахідка там. Ось набрав, точніше забрав таку коробочку на сусідньому бачку. Там був конкурент, просто він там щось, якісь свої справи робив. І я в нього з-під носа це забрав. Ну, він без ліхтарика був. Квартер долар старенький, 61-го року. Може, щось коштує. Ну, монети. Все латунь. Там ще шланг латунний був. Ну, такі монети радянські. Ну, трохи тут металу, коротше. Ну, все одно приємно. От знахідка. Перша сьогодні. Пилосос радянський, думаю, що робочий. Ну, зараз ще буду щось шукати, покажу. Знайшов тут декілька десятків, напевно, тестів COVID-19 до листопада 23-го року. Я не знаю, що взяти. Спробувати їх продати. То актуально взагалі зараз. Ну, банально, якщо там по 5 гривень їх продати, їх тут, скажімо, 40 штук, то вже було б 200 гривень. Так? Ну от я не знаю, що прям робити. Розумію, що мені стільки не треба. Зараз глянемо, що тут. Вон все запаковано, пробірки всякі різні там. Ще все, що хочеш. Шалених грошей коштувало раніше. Тепер просто сміття. Ну, не знаю, от 5 штучок візьму. Просто щоб було. Ось знайшовся телек. Тут є мідяшка. Цю кришку я вже поламав. Зараз буду отак от робити. Тут якийсь газ вийшов, чи що, я не знаю. Ну, тепер треба то зняти. От і все. То вже вдома знімається мідяха. Ну, тут я не знаю. Не буду брати. Шкода часу на то. Гаражик. Ручки на Жигуля. Ух ти. Гаражики то вообще супер. Такі речі можна іноді знайти. Ой, тут все треба дуже обережно перебирати. Тут ще що хочеш може бути. О, шпроти. Якісь штуки-дрюки. Пара. Свердло по бетону. Може взяти.
О, ще прикольне свердло. Латунька. На болгарку. Отакі штуки знайшов. Гітара, електрогітара. Ну, тут вчитися грати. Але я не знаю, чи вони радянські. Не написано, хто друкував. Більш схоже на радянські. Ну, от таке знайшов, але не справжнє. Ну, нарешті знайшов нормальний, що називається, винос з хати. Правильний мішочок, тут бачу, всяка битовуха, от різна. О, бачите, шкатулки гуцульські. Куча всякого паперового, грамота, зарядка для Сонік. Ну, шкатулка така простенька, не стара, але я її забираю. І тут обережно перебираємо все, що тут є. Ключі на метал, ізолятор старий, Деу, на Нексії такий ключ був. Ну, от і вся історія. О, колядки. Львів, 91 рік. Класно. Кварц 1К. Якийсь ноунейм китайський. Ну, це на метал можна взяти. І тут. Так, що тут? Так, тут все. Ще сьогодні знайшов таку от штуку. Це колонка газова або котел. Не знаю. Коротше, тут мідяха всяка різна. Буду зараз тут все розбирати. Ще що мені подобається, тут є циркуляційний насос. Грундфос. Ось. Він може бути повністю робочий, в принципі, можна його окремо продати. Ось. Ну, це мідяха. По кольору видно.
От розібрав ту всю штуку на запчастини, грубо кажучи. І латунь. Зараз покажу, скільки то в кілограмах. Так, спочатку мідяшка. Майже 5. І тут 2,5. Потім, що в мене тут? Насос, що оцей, алюміній, там, може, кілограм десь. Ну, приблизно так, на 1500, напевно. Точно зараз порахую, напишу скільки. Ну, от така приємна знахідка. Ще хочу показати отаке класне крісло, то фірма Брати Кон, початок 20-го століття. Це теж знахідка на смітнику. Доволі давно я вже його знайшов. Проводив реставрацію, таку не дуже професійну, але мені здається, дуже непогано вийшло. Отут я робив відновлення дерева, тут все було собакою погризано. Робив перетяжку, тут, ну, робив оцю всю тканину. Вийшло в мене не дуже, бо десь 4 чи 5 років, напевно, цьому кріслу, і тканина вже все. Ось. І беруть його до пари до іншого крісла, аналогічна модель. Так співпало, що я побачив, що в людей є вже таке крісло, і я запропонував, сказав, що я маю таке, що може їм треба. Ну, ось пройшов деякий час, і я все ж таки його продаю. Хоча воно в мене стояло вдома, я не планував його продавати. Але думаю, краще віддати, щоб був комплект. І все одно його треба от реставрувати ще раз, вже робити перетяжку тканини. Ну, от, дуже приємно, що і такі речі можна рятувати. На смітнику хтось викинув, я знайшов, врятував, і от крісло отримало друге життя.